Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео будемо говорити з вами, як же вчити ті іноземні слова, щоб вони вже ніколи-ніколи не забувалися. Я викладачка іспанської та англійської мов та сама говорю на 5 іноземних мовах, тому мені точно є чим з вами поділитись. Почнемо з того, що все-таки ключову роль у вивченні та запам'ятовуванні іноземних слів відіграє наша пам'ять. Пам'ять – це здатність нашого мозку зберігати та відтворювати інформацію. Саме пам'ять дозволяє нам вчитися, накопичувати певний досвід, так би мовити, орієнтуватися в цьому світі та приймати певні рішення. Як же працює наша пам'ять? Пам'ять – це такий певний нейропроцес, який складається з трьох етапів, а саме кодування, зберігання та відтворення. Виділяють чотири основні види пам'яті. Перший вид пам'яті – це сенсорна пам'ять. Відразу буду порівнювати в аспекті вивчення іноземних слів. Сенсорна пам'ять активується тоді, коли ми вперше зустрілися з якимось іноземним словом, тобто ми його почули або ж побачили. Така пам'ять працює буквально пару секунд. Далі в нас є короткочасна пам'ять. Це вже коли ми пам'ятаємо якесь певне слово, там до хвилини або до 2 хвилин, але все-таки ще не можемо ним так довго користуватися. Далі в нас підключається робоча пам'ять. Найкраще вона працює і активізується на уроках іноземної мови, коли, наприклад, викладач вам дає якихось 5 нових слів, тобто у вас працює сенсорна пам'ять, ви їх просто побачили, почули. Далі оця короткочасна пам'ять, що ви там одну-дві хвилинки пам'ятаєте це слово, а далі робоча пам'ять, коли ви активно працюєте з якимись словами, тобто робите якісь вправи, читаєте, слухаєте, утворюєте діалоги і так далі. Останній вид пам'яті, як на мене, це просто найважливіший вид пам'яті, це довготривала пам'ять. Це коли вже слова запам'ятовуються не лише на день, а на тиждень, на місяць, на роки, і ми можемо просто вільно користуватися тим чи іншим словом просто в будь-який момент. А далі відбувається найцікавіше. Тобто пам'ять фізіологічно записується в нейронних зв'язках мозку. Тобто, коли ми не повторюємо якусь інформацію, ці зв'язки вони розпадаються. А коли ми повторюємо інформацію, то вони навпаки активізуються і стають ще міцнішими. І ось якраз таки в цьому, здавалося би, просто такому банальному поясненні ховається відповідь на оце одвічне питання, чому ж ми забуваємо іноземні слова? Насправді все дуже просто, тому що ми їх не повторюємо. Тобто багато слів так і не переходять з короткочасної пам'яті в довготривалу. Давайте розберемо невеличкий приклад. Я даю вам іспанське слово «каса». От зараз просто ви сидите, слухаєте це відео і ви чуєте слово «каса».
Я вам даю переклад «будинок». Тобто ви можете, наприклад, його записати, да, у вас працює сенсорна пам'ять. Наприклад, ви почули слово «casa», у вас спрацювала сенсорна пам'ять, ви його пам'ятаєте, це слово, буквально пару хвилин. Далі, щоб воно трішки затрималося, тобто зберіглося в короткочасній пам'яті, ми маємо з ним трішки попрацювати. Тобто в нас спрацювала сенсорна пам'ять, ми почули слово. Далі ми його запам'ятали буквально на хвилину, на 2 хвилини. Тобто, якщо ви тільки починаєте вчити іспанську мову і це слово, яке я вам сказала, вам було незнайомим, то якщо я ще більше зараз буду тут говорити, то 99%, що вже там через хвилину-дві ви його не згадаєте. Тут нам може допомогти саме робоча пам'ять. Тобто ми можемо трішки попрацювати з цим словом, наприклад, каса. Ми можемо його приєднати до якогось образу, тобто намалювати будинок, або ж згадати якісь емоції, тобто як ми почуваємо себе в рідному домі. Або ми можемо згадати якусь пісню або фільм, який пов'язаний з цим словом. Наприклад, є дуже класний фільм «Білий дім», «Каса Бланка», «Каса Бланка». Тобто такі асоціації, така маленька робота, вона активізує робочу пам'ять і слово немов би зберігається. Але це така трішки ілюзія, тому що поки що слово «каса», будинок у нас в короткочасній пам'яті. Тобто, простіше кажучи, ми зберігаємо слово в оцих нейронних зв'язках, в певних фразах, в певних асоціаціях, в певних колокаціях, але це ще не означає, не дає нам гарантію, що через тиждень, місяць, рік я згадаю це слово «каса», будинок, якщо я його не переведу з короткочасної пам'яті в довготривалу. Також хочу зазначити, що в нашому мозку є певна частина, яка називається гіпокамп, і саме вона відповідає за оцей перехід якоїсь інформації, в даному випадку іноземного слова, з короткочасної пам'яті в довготривалу. Але, на жаль, це не відбувається просто таким природнім шляхом. Тобто ми, наприклад, просто собі ходимо, працюємо, робимо наші справи, а слова переходять з короткочасної пам'яті в довготривалу. Аби було так, було би набагато простіше, але ж ні. Тому наша основна задача, тобто людей, які вчать іноземну мову, іноземні слова, нам треба тренувати свою пам'ять і працювати з нею так, аби слова переходили в довготривалу пам'ять. І вже тоді, на цьому останньому етапі, коли нам треба відтворити слово, його згадати, довготривала пам'ять буде нам допомагати, і ми будемо ось таким нативним шляхом згадувати всі слова, які нам необхідні, вставляти їх в контекст і вільно спілкуватися іноземною мовою. Є ще один дуже цікавий момент. Якщо в людини дуже добре натренована довготривала пам'ять, то навіть якщо відповідне слово забудеться, тобто не буде виникати ось саме це слово, яке мені потрібне, то довготривала пам'ять буде мені допомагати шукати якісь певні синоніми, або такі, знаєте, я їх називаю обхідні такі шляхи, тобто я одне слово забула, але я зможу його пояснити якимось іншим способом. Що ж саме покращує запам'ятовування іноземних слів та оцей перехід кожного слова з короткочасної пам'яті в довготривалу? До речі, там в коментарях можете мені написати, скільки разів за відео я вже повторила, що слово має перейти з одного виду пам'яті в інший вид пам'яті. Давайте до суті. Хоча все, що я сказала, є дуже-дуже важливим, тому що, на жаль, дуже багато людей сприймають вивчення іноземної мови як щось ось таке, що типу я буду собі спати, а воно якось там вивчиться. На жаль, ні. Якщо ми вчимо, ми вчимо. Якщо ми запам'ятовуємо, ми запам'ятовуємо. Тобто ми над цим працюємо, застосовуємо певні методи, певні техніки, аби оце навчання, да, процес запам'ятовування був швидшим та ефективнішим. Тому що ми можемо робити, аби краще запам'ятовувати іноземні слова? Найголовніше, просто таке ключове-ключове, що я хочу донести цим відео, що слова треба регулярно повторювати. Тобто без повторення, особливо інтервального повторення, як то кажуть, кіна не буде. Ну, окей, воно може бути, кожен вчить мову по-різному, в середовищі, не в середовищі, застосовуючи різні методи, в когось може бути друга, третя мова або перша, але абсолютно для кожного. Якщо слово не повторювати, воно не запам'ятається. Це от просто така істина, закон має бути кожного, хто вчить іноземну мову. Тобто обов'язково, що ми робимо, це повторюємо слова. Також варто зазначити, що я безумовно погоджуюся з тим, що якщо ми просто будемо повторювати слова списками, цей метод теж не буде досить ефективним. Окрім того, нам треба застосовувати метод асоціації, візуалізації, створювати контекст, це дуже-дуже важливо, читати, слухати, писати іноземною мовою – це просто безумовно, а також дуже-дуже багато практикувати в реальному житті. А зараз хочу з вами поділитися методами, які особисто мені супер допомогли вивчити мінімум 5 іноземних мов, а я вільно, звісно ж, говорю українською мовою, а також англійською на рівні C2, іспанською на рівні C1, польською та каталанською на рівнях B2. В цьому відео я такий живий приклад, як же класно можна вчити іноземні мови, запам'ятовувати слова та не забувати їх. Тому що я кожного дня в мене активні три мови, і я навіть передати словами не можу, яку кількість слів я згадую та відтворюю кожного дня. І це не тому, що я якась унікальна, чи в мене якийсь певний секрет, ні. Це тільки тому, що я постійно, постійно, вже, напевно, 10 років треную свою пам'ять. І в мене слова, які я вчу іноземною мовою, вони просто вже з короткочасної пам'яті, вже давно-давно я їх перевела в довготривалу пам'ять. І зараз покажу як. Перший метод, мій найулюбленіший, це метод інтервального повторювання. Його ще називають методом Еббінгауза, або ж англійською він звучить як Spaced repetition.
Суть цього методу заключається в тому, що згідно з кривою забування Еббінгауза, якщо ми не повторюємо слова, ми їх забуваємо. Да, ви можете подумати, боже, це просто так банально, так елементарно, але це справді так. Якщо ми просто фізично не будемо повторювати слова, звісно ж, ми їх забудемо. Метод Еббінгауза каже, що слова треба повторювати через день, потім через 3 дні, через 7 днів, 14 днів та 30 днів. Звісно ж, у вас може виникнути питання, що як же мені автоматизувати ось це інтервальне повторювання, тобто як не забувати, яким чином я взагалі маю повторювати слова, наприклад, повторювати одне слово, чи два слова, чи фразу, чи як мені все це робити. Ефективно повторювати слова саме з певними інтервалами можна використовувати певні мовні додатки. Звісно, зараз буду вам радити просто додаток фаворит. Я перепробувала вже купу-купу додатків, і моїм фаворитом є додаток MemoWord. Додаток MemoWord був створений спеціально для того, аби ми з вами могли вчити слова набагато швидше та ефективніше. У додаток дуже легко додавати певні сети зі словами, а потім вчити їх, якраз використовуючи оцей метод інтервального повторення. Що мені подобається у додатку MemoWord, що там є різні режими навчання, тобто там можна створити просто флеш-картки, слово-переклад, а там є аудіо, тобто кожне слово можна озвучити, є тести на вибір, тобто можна робити собі тести і вибирати, да, переклад того чи іншого слова. Також є тести на слух, що є дуже-дуже важливим. І окрім того, є тести з правописом, де ми можемо прописувати слова та таким чином себе перевіряти. Важливо сказати, що у додатку є безкоштовна версія, тобто кожен, хто зараз дивиться це відео, зможе затестити цей додаток, але більша кількість функцій все-таки відкривається, якщо ви оформлюєте преміум підписку. Преміум підписка дуже-дуже вигідна, там її можна оформити на тиждень, або ж на місяць, або ж на 3 місяці, або ж на рік. Якщо ви купуєте на рік, ви платите лише один раз і користуєтесь додатком просто все життя. А якщо ви оформлюєте на місяць або на 3 місяці, я можу вас запевнити, що це просто 10% вартості зараз від будь-якого уроку іноземної мови. Давайте дивитися, як працює додаток. Так, заходжу я в свій додаток MemoWord. Дивіться, ось у нас є ось тут такий момент, де можна додати. Да? Ми додаємо картку. Наприклад, я хочу додати українською мовою слово. Давайте наше слово, що ми сьогодні розбирали, будинок. Я його додаю, я його можу перекласти. Да? Тут дуже зручно, що є такий вбудований автоматичний переклад, тобто я можу і самостійно прописувати слово, що також є дуже корисним, або відразу можу автоматично перекласти слово. Таким чином я зберігаю це слово, да, і потім зможу сформувати якийсь певний сет. А, наприклад, там до свого будинку я хочу додати ще білий, бо в мене там була Casa Blanca. Ось я перекладаю це слово і також його додаю в свій сет. Далі я переходжу до того, що я хочу повчити ці слова. Далі є певні режими запам'ятовування, тобто є, наприклад, картки. Я вже раніше додавала, до речі, свій особистий сет, який ви теж зможете зберегти. Тому зараз я на прикладі цього сету покажу, як можна вчити слова. Все дуже стандартно, працює як звичайна флеш-картка, але візуал дуже зручний, дуже мінімалістичний. Мені особисто дуже подобається. Ось в мене є слово, я його перегортаю. Якщо я його знаю, я додаю, що я його знаю, переходжу до наступної картки. Коли я забуваю, це буде pero, я можу натиснути складно, і далі я вже зможу частіше зустрічати це слова в масивах для запам'ятовування. І в мене вже буде це слово, наприклад, в сеті складно. Далі тут можна подивитися всі мої сети. Да, в мене тут будуть всі картки, знаю, складно, повторити. І, до речі, як я вже сказала, є мої сети з іспанською мовою Іванка Іспанка. Обов'язково заходьте та зберігайте собі. Також є картки на слух, мені супер подобається ця функція, тому що, дивіться, і я відразу чую слово.
Todo. Todo. Fue. Fue.
Якщо, наприклад, його не розумію, та, я можу, звісно, подивитися переклад. Ще режими тестування, наприклад, на вибір. Також поки що буду користуватися своїм сетом, наприклад, ки, я розумію, що, ага, поїхали далі. Як, кому. Правильно. Наприклад, cuando я забула, все тут мені показує червоним, що ще слово треба повчити. І ще один класний момент, яким я дуже хочу поділитися, що ви можете потестити додаток безкоштовно 3 дні, але з моїм кодом ви можете потестити його близько тижня. Дивіться, заходите в налаштування, тут є аккаунт і підписка. Пишете «У мене є код від партнера» і з маленької букви, без лапок пишете «Іванка Іспанка». І це вам дасть доступ до тестування будь-яких функцій, які є в преміум підписці, але ви зможете протягом тижня затестити цей додаток без вкладень. Але я впевнена, що вам зайде так само, як він зайшов мені, і ви обов'язково оформите преміум. Підсумовуючи, хочу сказати, що MemoWord реально дуже класний додаток, якраз таки для запам'ятовування тієї лексики, яка вам необхідна, тобто яка вам необхідна в контексті. Тому що дуже важливий момент, що нам не треба використовувати просто усі слова, які ми вчимо іноземною мовою. Ну, тобто, взагалі носії мови в середньому використовують там від 2 до 3 тисяч слів. Тобто, уявіть, якщо ви навіть 2-3 тисячі слів в якомусь контексті закинете в цей додаток і ці сети вивчите, то у вас просто не залишиться шансів не говорити якоюсь іноземною мовою. Наступний метод, який допоможе вам краще запам'ятовувати іноземні слова, це метод активного згадування, англійською буде Active Recall.
Суть цього методу заключається в тому, що просто читати слова або якусь певну інформацію не працює. Її треба згадувати, активно згадувати. Саме це будує оці нейронні зв'язки та зміцнює їх в нашій пам'яті. Як користуватися методом? Знову повертаюся до додатку MemoWord, тому що активне згадування – це коли, наприклад, я кажу вам будинок, а ви не дивитеся відразу, як перекладається будинок, а ви намагаєтеся якось його згадати, тобто уявити, згадати, про що ми з вами говорили там 5 хвилин назад в цьому відео. І коли ми користуємося оцими флеш-картками, вони якраз і допомагають нам зміцнювати ось ці нейронні зв'язки, коли в нас, наприклад, слово іспанське, а ми намагаємося згадати його український переклад. Гортаємо картки, в нас українське слово, і ми не дивимося спочатку, як воно перекладається, да, а ми буквально там 5-10 секунд намагаємося його згадати. Ось такий метод активного згадування, він дуже-дуже пришвидшує ефективність оцього запам'ятовування кожного іноземного слова. Ну і, звісно, тут нам допомагають режими відпрацювання ось цього слова, коли ми можемо вибрати там режим прописати слово або ж позгадувати його на слух. Наступний метод, який особисто мені дуже подобається і імпонує, це вивчення слів через жести. Англійською цей метод називається як Gesture-Based Learning. Зрозуміло, що цей метод не підходить абсолютно для кожного слова, але для вивчення дієслів, а я взагалі переконана в тому, що коли ми починаємо вчити іноземну мову, перше, що ми маємо вчити, це дієслова. Чому? Тому що слово, наприклад, там яблуко, ми ще зможемо його якось пояснити. Якщо, наприклад, прикметник великий, маленький, ми теж зможемо його якось показати, пояснити. Наприклад, якесь дієслово, його вже важче пояснити. І тому нам треба першочергово вчити дієслова. Принцип цього методу вивчення слів через жести дуже простий. Тобто, якщо ви вчите, наприклад, якесь іспанське слово comer, їсти, вам треба їсти безпосередньо, і коли ви їсте, згадувати ось це слово, собі промовляти, ага, comer, comer, або ж там я їм, yo como, yo como. Звісно, він працює не лише для дієслів, а, наприклад, для прикметників. Я дуже часто на уроках, тобто в мене жестова мова, мені здається, працює досить непогано. Тобто, якщо це, наприклад, великий, я завжди так розвожу руками, показую великий. Та якщо це маленький, показую, що ось такий pequeño, pequeño, pequeñito, ось такий малесенький. Якщо, наприклад, це довго, я також якось можу це показати. Якщо я хочу вивчити слово nadar, наприклад, іспанською мовою плавати, я теж можу застосовувати якісь певні жести. Поєднання саме слова та певного руху або жесту активує моторну пам'ять, залучає тіло та, звісно ж, підсилює ось це запам'ятовування. До речі, усі методи, про які я сьогодні говорю в цьому відео, вони всі наукові. Тому в описі під відео я залишу статті, де ви зможете більш детально почитати про кожен метод. Наступний метод теж дуже класний. Взагалі я обрала сьогодні усі методи, які не просто мені особисто імпонують, а якими я користуюся кожного дня вже протягом 10 років, і вони реально працюють. Це метод чанків.
Його суть заключається в тому, що слова треба вчити не окремо, а в певних фразах або ж колокаціях. Тобто я хочу вивчити слово «ir», іспанською це йти. І я маю не просто вчити ir, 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 а, наприклад, ir a casa – йти додому, o por ejemplo, ir a pie – йти пішки, o por ejemplo, ir de compras – робити покупки, йти за покупками. П'ятий метод – це метод двомовного переплетення – diglot weave. Це коли ви іноземні слова вставляєте в якийсь текст рідною мовою. Чесно вам скажу, я раніше цей метод не дуже використовувала, мені здавалося якось дивно це так використовувати, тобто ти говориш або українською, або іспанською, або ж англійською. Але недавно зі мною відбулася дуже класна ситуація, тобто я якраз готувала це відео, а я його реально дуже довго готувала, тому що хотілося зібрати прямо ось такі класні методи, перевірити їх ще раз на собі, потестувати зі своїми учнями і так далі. Ось, їдемо ми буквально вчора з моєю сестрою, я їду за кермом, і ми щось говоримо, говоримо, а потім якось перестали говорити. А вона зараз вчить іспанську, і вона каже: слухай, Іванка, щось скоро semáforo rojo, да, тобто червоне світло світлофору, каже, давай, напевно, треба вже escuchar música, слухати музику, бо щось трошки aburrido, щось трошки скучно. І я така дивлюся на неї і кажу: блін, ти так прикольно тільки що використала метод двомовного переплетення, і починаю їй розказувати, що насправді це науково доведений класний метод, коли ти от говориш українською, але поступово-поступово активуєш ось цю лексику і згадуєш якісь слова іноземною мовою. Я така думаю, блін, а воно реально працює, тому що ти так поступово-поступово можеш все менше використовувати слів українською мовою і додавати слова тією мовою, яку ти вчиш. Зрозуміло, цей метод не буде ефективно використовуватися, коли ви, наприклад, вчите іспанську, говорите з іспанцями, але коли ви говорите своєю рідною мовою, наприклад, з якоюсь людиною навіть, то ви так штучно поміщуєте слова іноземні в якийсь контекст, рідна мова вам слугує такою опорою, що безпосередньо допомагає вам запам'ятовувати іноземні слова набагато швидше та ефективніше. Але завжди виникають такі ситуації, що ви вже, наприклад, використовуєте це інтервальне повторювання, користуєтеся додатком, вже створюєте певні чанки, тобто колокації, вже двомовно переплітаєте певні слова, а вони все одно забуваються. На такий випадок в мене ще є 5 дуже класних технік, як же запам'ятати слово, яке, здається, постійно забувається. Але вже про це буде в другій частині відео. Наостанок хочу дати невеличку пораду, що Друзі, оці методи, вони не означають те, що ага, якщо я буду їх використовувати, то я точно вже вивчу усі іноземні слова та заговорю іноземною мовою. Я завжди кажу дуже банальну річ, що аби заговорити іноземною мовою, іноземною мовою треба заговорити. Тобто просто вчити слова, використовуючи якісь підходи та наукові методи, не допоможе. Звісно, нам треба створювати контекст, багато читати, багато слухати та багато практикувати. Але як би це банально не звучало, практика просто не може відбуватися без оцих основних елементів, основних пазлів у вигляді іноземних слів. Тобто спочатку їх якось все-таки треба вчити. Просто так вони не вивчаться, тому я дуже вам раджу тренувати все-таки свою пам'ять та користуватися ось цими методами, які точно-точно допоможуть вам зміцнювати оці нейронні зв'язки. Слова будуть переходити з короткочасної пам'яті в довготривалу, і ви будете ними набагато легше та швидше користуватися. І, звісно, дуже раджу поєднувати усі методи. Тобто, дивіться, наприклад, ви вчите слова за допомогою ось цього методу чанків. Там не просто якесь окреме слово, а, наприклад, цілу фразу. Ви закидаєте її в додаток MemoWord, тобто у вас працює ось це інтервальне повторювання. Ви можете відразу додавати жести за можливості. Наприклад, я йду додому і собі промовляю Ir a casa, ir a casa, йду додому. Або ж, наприклад, я вже йду додому, yo voy a casa, yo voy a casa. Таким чином буду підсилювати і ось цю моторну пам'ять. А далі, звісно, можу використовувати ось цей метод Active Recall, да, тобто активного згадування. Тобто тут я вже можу або безпосередньо практикувати мову, але якщо мені немає, наприклад, з ким її практикувати, я можу використовувати знову ж таки флеш-картки, де можу робити певні тести. Ну що, друзі, ось таке в нас вийшло відео. Діліться в коментарях, який метод особисто вам сподобався, якими методами ви вже користувалися і якими обов'язково спробуєте скористуватися після перегляду цього відео. І чекайте на наступну частину, де поділюся ще певними техніками, як же класно запам'ятовувати слова, які не запам'ятовуються. І традиційно моє іспанське adiós!